Домініканський собор. Прикрашає цей собор надпис «Єдиному Богу честь і хвала». Також дуже цікавий герб є на костелі. Це є собака, яка лежить на книзі і тримає у зубах факел. Під куполом собору розміщено вісімнадцять дерев'яних скульптур, які покриті золотом в стилі рококо. Заходимо в дворик і йдемо в підземелля Домініканського собору.
І крізь ці портали і буває наша підземна подорож. Суму цінною інформацією. Суть цінної інформації від Ясі полягала у тому, що він радив цій людині, яка йому пожертвувала якісь кошти, що ця людина у мами Ясі, яка на одному із міст продає торгувала борщем, і цей борщ у різній матусі вона не купувала у жодному випадку.
Тут Тут труба веде вітер, тут часто вода текла.
Здивований чоловік питається Яся, у чому справа, у чому проблема взагалі. А той йому каже, справа в тому, що в маминому борщі втопився щур і купувати його не слід. Хоча мама Яся дійсно торгувала борщем на одному із міст торгу, а її сину, скажімо так, не зовсім психічно
Що знаєш?
Як тобі?
адекватний, то його бідній матусі дійсно побачив ангел маму, і потім бачив
Старі фотки, може, тламалося, але хоча як біля хати.
Великому хрестами. Замовчення любові християні Віа Апія була надійніше поширена в хрестах однакової Т-подібної форми. Такі Т-подібні хрести по-інакшому називали хрестами святого Антона. Взагалі, якщо мова йде про сам вид цієї жорстокої нелюдської страти, то її особливістю було те, що її застосовували виключно до осіб незнатного, неблагородного походження. Тобто в такий спосіб кого страчували? Рабів, простолюд, але у жодному випадку не осіб шляхетних. А якщо ми говоримо про знаряддя, то в античній часі також широко застосовували хрести у вигляді букви Х, які нам відомі також як хрести Андріївські. Назва походить через те, що саме на такому Х-подібному хресті, за переказом, близько шістдесят третього року нашої ери у грецькому місті Патрос був розіп'ятий один з апостолів Христових Андрій Первозваний. А зараз, шановні гості, настав дуже і дуже урочистий момент. Момент вашого знайомства з жителями наших підземель. У вас тут живуть мешканці, ви дуже радіють, коли їх відвідують люди.
А це жебрачка.
І це, це наші ще одні гості. А з мешканцями я вас зараз познайомлю.
Головної міської синагоги. Але Ісаак вирішив, що він хоче збудувати на власній земельній ділянці ще одну синагогу.
От ми вже з вами вітаються. Кажу вам привіт,
А це у нас
Місце
дуже раді вас бачити.
вільна.
обґрунтували це дуже банально.
Почувайтеся себе як вдома.
Сказали, а нащо одна навпроти іншої, що однієї не вистачає.
Ви тут красиві володимирні симпатичні.
І тоді, за легендою, його жінка пішла до міського старости просити дозволу на будівництво.
Принаймні колись тут були культури релігійні. Палець не гарні.
Ну, зображена релігія чотирьох різних громад.
А тоді
Це є українська, польська, вірменська та єврейська.
Тому що колишня жебрачка. А останній диван так же уклалося, так же провелося, що церкви там у землі були, є, та зрештою і залишаються.
Вон, вон, боюсь.
Це було природне місце для діяльності жебраків. Тому немає абсолютно нічого дивного в тому, що у нас тут побудували підземелля, тут взагалі для неї створені просто ідеальні кліматичні умови. Коли влітку на дворі спека, тут така приємна прохолодна оаза, що ви зрештою і на собі могли, могли ще відчути. Взимку відповідно підземелля опалюється і літо зробилося тепле. Взагалі жебраки були невід'ємною частиною Львова з давніх давен. Жебраки ділилися на окремі категорії, так би мовити, за своєю вузькою спеціалізацією. Наприклад, існувала категорія жебраків, яких ми умовно можемо назвати жебраками релігійними. Це такі банальні, сумлячі, звісно, що вони навіть і не думали ні вигнання, тим паче ні голоду. Але він міг торгувати водою з річки Йордан, набраній у найближчому місцевому ставку. Але коли жебрак належав до цієї категорії релігійних жебраків, він був достатньо добре обізнаний у релігійних питаннях. Він чудово знав Святе Письмо, знав, коли яке релігійне свято, він знав площу, там був, повинен він був врешті-решт коментувати те, що його представляв, тому що жебратство і не є професією як такою, але професіоналізм там відіграє роль значно більшу. І завжди серед цього широкого жебрацького загалу були жебраки, які виділялися на загальному фоні серед своїх інших так би мовити, колег, інших жебраків. Так у Львові на початку двадцятого століття коло собору Святого Юра діяв жебрак.
Домініканський собор – це перша українська святиня, так що раджу.